У студії не сам, зі мною Фокс, сержант підрозділу РУБПАК, Рубаки, коротше, безпілотні авіаційні комплекси, бригади ГАРТ, Держприкордонслужби. Фоксе, вітаю.
Мої вітання.
Дякую, що знайшли час так рано. І зразу у нас є добра традиція підтримати. Треба буде збір. Хлопці воюють на Вовчанському напрямку, і дівчата теж. І тому, поки ми будемо з Фоксом спілкуватися, і він буде пояснювати, що це таке, що у нас на столі отаке оце лежить, ви, будь ласка, підтримайте, тому що це дуже важлива історія, про яку я теж буду розпитувати. Для початку хотів за напрямок розпитатися. Вовчанський теж один з най. Це зараз дуже часто використовується формулювання. Що там зараз найскладніше за вашими описами?
Так, ну на Вовчанському напрямку ситуація продовжує залишатися складною. Ворог постійно обстрілює наші позиції з усього наявного в нього озброєння, не нехтує застосуванням кабів, а також дуже активно використовує проти нас ті ж FPV-дрони. Проте бійці бригади «Гарт» твердо стоять на своїх позиціях та виконують бойові поставлені перед ними завдання.
А оцей збір, який ми зараз маємо, це теж не FPV-дрони?
Так, цей збір у нас конкретно на FPV-дрони. Ну, я думаю, що телеглядачі розуміють всю важливість застосування FPV в умовах сучасної війни. Ми її також розуміємо, тому активно збираємо на ось такі дрони. Для чого ми їх використовуємо? Це як ураження живої сили противника, так ураження його техніки, місць зосередження, тобто укриття.
А можна мені от його в руки? Та? Там же ж немає бойової частини, щоб це не було.
Так, звісно. Ні-ні-ні, <laughs> він цілком безпечний.
Мене оці, от бачите, у нього такі є вушка, як у цього, у якогось жука.
Так, це певні антенки, якими він приймає сигнал.
Антенки. Це антенки, так?
Так. Так. Тобто зверху ми прикріплюємо батарею, знизу ми цепляємо бойову частину, яку будемо застосовувати.
Зверху батарея. Тут бойова частина.
Ну, це залежить від завдання. Якщо нам потрібно уразити, наприклад, піхоту, ми використовуємо уламкові боєприпаси. Якщо бронетехніка, то тоді це будуть боєприпаси кумулятивної дії, тобто кумулятивні боєприпаси, які здатні пропалювати броню техніки противника.
А оце чим уразили?
Ну, <clears throat> навколо оцих... Давайте взагалі поговоримо, що це таке, в першу чергу.
Так.
Даний експонат – це все, що залишилося від російського розвідувального БПЛА типу «Крило». Конкретно це зала. Росіяни досить активно...
Оце зала.
Так, це зала. Росіяни досить активно використовують дані безпілотники, і не тільки ці, на лінії бойового зіткнення. Найчастіше нам зустрічаються це зали, суперками та орлани. От. Використовують вони їх в основному для розвідки. Вони залітають глибоко в тил наших позицій, щоб виявляти місця зосередження нашої техніки, місця зосередження сил. І також ці дрони використовуються для коригування ударів за допомогою кабів та коригування ланцетів.
Тобто це розвідник.
Так, це розвідник.
Але він на величезній висоті, він кілометр, два може.
Так.
А FPV-дрон теж так може?
Як виявляється,
Отакі?
і такі, і не тільки.
Дуже треба грошей на отакі дрони. Будь ласка, от на Вовчанський напрямок, та не тільки на Вовчанський, але конкретно зараз на Вовчанський, де воює бригада «Гарт». І от прошу на картку і на цей QR-код підтримати «Гарт» для того, щоб таких дрончиків було більше. А скільки один такий коштує без бойової частини?
До речі, хотів би зазначити, що от дрони ось такі, якими була вражена ця пташка, були закуплені з одного з найперших зборів, які ми оголошували. Тобто ми вже закупили дрони і бачимо результат. Тому я звертаюся до глядачів, хочу показати, що ваші донати працюють.
Ви трохи скидаєте гривень, а «Гарт» робить боляче отаким усіляким росіянам і російським штукам. Ця зала, це достатньо дорога історія.
Так, так.
Я хотів просто співвідношення, скільки коштує вона приблизно?
Ну, якщо взяти до порівняння один, наприклад, FPV-дрон, ну, візьмемо в середньому ціну його доларів 400.
Оцей 400.
Ось так, так. То оця штука може коштувати не один десяток тисяч доларів. Так, воно залежить від модифікацій.
І от там у нього оптика.
Так, в нього досить хороша оптика. Ну, ми розуміємо, з яких комплектуючих. Це або якісь, це або Китай, або західні комплектуючі, мікрочип.
З яких? Те, про що говорять, що неможливо перекрити поки що повністю доступ західних технологій.
Так, так, так.
А на Вовчанському напрямку після початку роботи оцих, їх, я знаю, називають зенітними FPV-дронами. Є такі спеціальні, які от піднімаються дуже високо, кілометр, два, і збивають отакі зали. Це складна історія.
Повинна бути висока майстерність пілота, в першу чергу.
Так, ну і засікти в небі такого розвідника теж складно.
Ну, трошечки за завісою таємниці, як ми це робимо. Ну, це в цілях безпеки і для того, щоб наш ворог не розумів цього.
Так, ми не будемо це розказувати, але стало менше, от відчутно менше їх. От ви відчуваєте результат роботи таких дронів, які збивають розвідники?
Так, безумовно, цей результат відчувається, звісно, вони так само вони розуміють, де вони втрачають свої борти і стараються ці райони обходити. Проте ми не перестаємо полювати на ось такі крила ні вдень, ні вночі. Тобто ми працюємо постійно.
Ми дуже просимо підтримати. Вовчанський напрямок потребує таких дронів. 80 тисяч вже зараз зібрали. Дякую всім, хто долучається. І це ж не межа, правда? От, але до дронів треба ще й людей.
Так. Як у вас триває кампанія рекрутингу?
Зараз дуже активно ми залучаємо нових людей. Ну, це пов'язано з тим, що наш підрозділ, він активно розширюється, суто підрозділ «РУБПАК». Тому що командування моєї бригади, воно розуміє всю важливість застосування безпілотників в умовах сучасної війни. Тобто ми розуміємо, що можна наносити ураження, є безпілотники, якими ми проводимо розвідку. А є в нас схожі БПЛА, які проводять глибинну розвідку. Тобто,
Тобто у нас такі ж теж є. І не один вид.
звісно, ударні дрони. Можете наносити з хірургічною точністю ураження FPV-хами, можете великими бомберами летіти і скидувати дуже приємні подарунки на голови окупантам. Тобто, ну, у нас політика така, що якщо людина до нас приходить, ми даємо право вибору професії. Якщо ви хочете, ви можете літати на ударниках, на розвідниках. Можливо, ну, я просто, користуючись становищем, я рекомендую свій підрозділ. От. І ви будете нищити ворога дистанційно, тому що для нас набагато краще воювати технологічно з противником і не допускати цього вже прямого бойового зіткнення, вже стрілецького бою. Краще використати декілька FPV-шок і відбити їхні якісь штурмові дії або знищити якусь диверсійно-розвідувальну групу, ніж уже наражати на небезпеку особовий склад, який безпосередньо буде проводити з ними перестрілку.
100 тисяч. Дякую. Дякую. І воно далі продовжує дзинькати. Скільки часу треба навчитися, щоб стати з нуля, не те що бездоганним, але притомним оператором FPV-дрона отакого?
Ну як, спочатку людина приходить і вона обов'язково повинна пройти базову загальну військову підготовку. Тобто з автомата стрілять навчимо, домедичну допомогу надавати навчимо, ну і всього іншого, що потрібно. Далі вже людина вибирає, на чому вона захоче літати, і тут терміни можуть коливатися, тому що є різні дрони і різні по складності опанування, скажімо так.
Який найскладніший?
Я думаю, що кожному по-різному, але от мені було б, напевно, найважче це бомбер, здається.
Бомбер?
Це великі. Росіяни називають їх Баба Яга. Це великі ударні.
Це вони свої так називають чи наші?
Це наші, тому що коли він... Специфіка використання цього дрону, він великий, ми працюємо вночі. І він, ну, дуже гуде, і вони його дуже бояться, вони вганяють в них в паніку окупантів. Але він досить ефективний, тому що окрім завдання вогневих уражень, тобто він ще може виконувати логістичні місії з тих чи інших причин. Ну, деколи...
Це ними скидають, якщо треба воду на позиції.
Так.
Та 120 уже тисяч, мені повідомив редактор.
Так. Такі пілоти у нас також є, такі борти є, і ми активно розширюємо цю команду, тому що розуміємо Ну, що ці дрони досить ефективні, як і для знищення, тому що ми можемо їм також вражати техніку, можемо вражати особовий склад, виконувати логістичні місії, що також укриття противника.
Дякую. Ну, фактично, це вантажний дрон.
Так.
Так.
Він досить грузопідйомний, скажімо так.
Фоксе, дякую, що прийшли з цим оглядовим матеріалом. Дрон, російський збитий розвідувальний дрон. І дякую усім, хто долучився до нашого збору, тому що це те, що тримає лінію фронту. Ваші донати в тому числі. Будь ласка, не забувайте долучатися і дякую всім, хто це робить. О, повідомив редактор, мету банки досягнуто. Дякую, Фоксе, і дякую всім вам. Це був Фокс, сержант підрозділу бригади «Гарт» Держприкордонслужби, яка воює зараз на Вовчанському напрямку і якій ви допомогли закрити банку для дрона.